Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги прикольний квадроцикл Comman scorpion двісті за дві тисячі сто доларів. Всі почули? Правильно. Тепер, з його особливостей, бо він виглядає так само, як і всі оці бляшанки. В нього є балансіровоч-, ба-, ба-, балансований вал, українською, правильно, мабуть, який зменшує вібрації. Потім рульове. У нас більш прикольно, що виворот кращий, він регулюється. Подовжена база, тобто двоє людей комфортно сидять. І, в принципі, з особливостей все. Все інше по стандарту, він такий здешевлений, за дві тисячі сто доларів, двісті кубів має. І давайте подивимось, як у нас тут рульове управління працює. Дивіться, я не сильно багато повертаю, подивіться, як сильно повертаються колеса. Зрозуміли? І тепер подивимось на ці ж вібрації, як вони їх усунули, розказали нам. Ану. Ну, він ще не прогрітий, але зразу скажу, що вібрацій менше. Тобто вона присутня, але не дуже сильно відчувається. Тобто, якщо е, сидіти, то можна з комфортом на ньому рухатися трошки довше, ніж зазвичай це можна було робити. Цікаво, дві тисячі сто баксів він коштує. Якщо сподобалось, то можете телефонувати, замовляти новеньку техніку. Що в нас по передній підвісці? Такі в нас рычаги, виворот просто шикарний. лед оптика плюс лінзи, лебідка встановлена, а, амортизатори з регулюванням жорсткості, да, по стандартну шість діапазонів, як завжди в них. Передні, е, гідравлічні дискові гальма. У нас стійки йдуть з тавотницями, тобто їх можна мастити. Зроблено по-людськи. Дивимось ззаду. Моноамортизатор, також з регулюванням жорсткості, один супорт, також гідравлічний, є фаркоп. То нормальна техніка, слухайте. Доволі прикольно зроблено все. Все на болтиках, все знімається. Тут би зашумити його і було б взагалі казково. Просторова рама, багажнички. Чесно, техніка прикольна. Тож, якщо сподобалось, телефонуйте, а якщо сподобалось відео, підписуйтесь і ставте лайк.